Можна в Польщі взимку їздити на літніх колесах? Насправді у законі немає жодного чіткого регламенту чи там прописано, що ви зобов'язані їздити саме на зимні, зимніх колесах. Є один пункт, е, який потрібно дотримуватись, це протектор, е, висота протектора. І її е, взагалі дотримується лише у випадку, якщо ви зробили Д Т П. У мене був такий випадок, на жаль, колись в Варшаві. Я підробляв е, у таксі, мені було тоді, напевно, не знаю, двадцять років. Е, І я через те, що мені давали в оренду е, саме авто, яке мало е, літню резину, <laughs> ну тільки через це, напевно, тому що я не міг затормозити, я зробив Д Т П, заїхав задню машину. І тоді мені дали штраф, і взагалі цей штраф може бути до трьох тисяч злотих. Тоді він був набагато менший, тому що там не сильно не дивилися за це, тому що це Варшава, мегаполіс, швиденько там оформили Д Т П, ніхто навіть не думав за це. Найважливіше було саме записати правильне страхування, так, усі ці дані, щоб потім страхова покрила усі видатки. Але в Польщі такого немає обов'язку. Є такий обов'язок у Німеччині. Від жовтня до квітня у вас повинна бути зимова резина, тому що в іншому випадку ви отримаєте штраф до шістдесяти євро за одну перевірку.